Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої думки, мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, п'ята глава, з сімнадцятого по двадцять четвертий вірш. А Ісус їм відрік: Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю. За те ж юдеї ще дужче заповзялися, що вбити його, не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богові. І відповів їм Ісус, кажучи: Істинно, істинно говорю вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й Отець те саме робить. Бо що той Отець робить, те й так само і син робить. Отець бо любить сина і усе появляє йому, що сам чинить. І більше від цих діла появить йому, щоб ви дивувалися, бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син дає життя, кому захоче. Отець бо не судить нікого, а синові дав він суд увесь. Щоб усі почитали сина, та як Отця почитають. Хто сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Можемо собі пригадати, що перед Великоднем ми немало розважали над темою страшного суду, де має відкритися і виявитися таємниці людського серця. А людина має отримати відплату згідно того, як вона поводилася протягом свого земного життя. Але сьогодні чуємо щось нове. Виявляється, на цей суд можна взагалі не приходити відразу, перейти до вічного життя і осягнути це зовсім не складно. Достатньо слухати Ісуса і вірувати в Бога. Коли ми уважно з вірою слухаємо Боже Слово, приймаючи Його в своє серце, серце, тоді все наше єство стає з ним згідним, співзвучним Якщо це дійсно у нас відбувається, то не буде ніякого суду, а останнього дня ми просто зануримося у люблячі обійми нашого Небесного Отця. Але якщо ми своє життя довіряємо Богові, якщо ми виконуємо Його волю в нашому житті, то Господь перебуває в нас і поруч з нами. Але якщо ми навіть і не виконуємо Його волю, Отець Бог завжди є з нами. Тільки все залежить, чи ми Його не відкинемо своїми гріхами, своїм недобрим життям. Дякую Тобі, Господи, і хочу вірувати в Тебе, хочу уважно слухати та й приймати Твоє Слово, щоб увійти в Твоє Царство, там, де є свобода і вічне життя. Амінь.